Давай, давай, давай. Для ворога його основна мета влучити в наші об'єкти, тому він обирає ті маршрути, які будуть ефективні для його засобів повітряного нападу. Ми ж навпаки, аналізуємо. Так, щоб протидіяти його коварним замислам. Тому, відповідно, ці групи розосереджені, як я сказав, їх сотні. Тому, насичуючи нашу систему протиповітряної оборони такими групами, ми піднімаємо їх ефективність. Ось у такий спосіб ми досягаємо успіху. Саня сидів в біля поліміта, я сидів знизу біля засобів розвідки і дивився, чи нічого на нас не летить. Ти хтось збивав ракету? Це ззаді, вас. А, ззаді нас да. на От як це відбулося трошки про цей день? Як побачив її, взяв, бив. Відповідно, якщо цих засобів буде більше, то і їх ефективність також буде більше, тому що ПЗРК має більшу ефективність і він може працювати і проти крилатих ракет. Тож все, що нам передадуть наші партнери, будуть застосовуватися, в тому числі, якщо це буде належати до такої мобільної вогневої групи, ми будемо оснащувати їх в тому числі.